Отже, друзі, продовжуємо розмовляти про масаж голови і також повинні з'ясувати зараз тут з вами про те, що в першу чергу масаж виконується на чистому вологому волоссі. Тобто шкіра голови має бути чисто вимита і волога обов'язково, так? Це обов'язкова така вимога. А далі також маємо з'ясувати про те, що масаж у нас поділяється на мануальний, тобто ручний, і апаратний. Найчастіше апаратний – це є використання апарату Дарсонваля. Це такий апарат для фізіотерапевтичних процедур, який впливає на шкіру та тканини організму за допомогою імпульсивного змінного струму високої частоти. Простими словами, це такий невеличкий струм, і ним водять вам по шкірі голови, і, звичайно, що з допомогою біологічно активних речовин в емульсіях все це потрапляє красиво в шкіру, покращує кровообіг і приносить дуже хорошу таку користь. Але, звичайно, що більше ціниться мануальний ручний масаж, так? Тому що це дотик, так? Дотик людини до людини, це завжди набагато приємніше. Тому мануальний масаж маємо знати, що ділиться на гігієнічний і лікувальний. Гігієнічний масаж – це просто оздоровчий масаж, це активний спосіб зміцнення організму та профілактика різних захворювань. Він може тривати приблизно 10-15 хвилин, він може виконуватись вами самостійно, так? І загалом ну, це така профілактика. Коли кажемо про лікувальний, це мова йде про ефективний спосіб лікування багатьох шкірних захворювань, також випадіння волосся, лупи і так далі. Професійний лікувальний масаж має тривати 30 хвилин. Також повинні розуміти, що масаж виконується чотирма основними рухами. Це є погладжування, розтирання, далі розминання і останній рух – це вібрація. Це такі основні рухи при масажі. А загалом професійний масаж, він має 12 пунктів. Відповідно, я до цього відео додам уже посилання на відео з технікою виконання масажу поетапно, власне, цього професійного, який в салонах триває 30 хвилин, так, який є такою самостійною процедурою, власне, лікувальною. Ось, і про це також потрібно пам'ятати. Така основна коротка інформація була тут. Далі слідкуйте за інформацією в наступних відео.